Мавіки нам передали для розвідки. А особливо от ці борти, вони доносять цукерки, від яких дуже радіють наші противники. Нам передали сьогодні FPV-дрони, які нам допоможуть дуже.
Передають Mavic 3 Pro. В першу чергу треба для ведення аеророзвідки, для споглядання за противником на лінії бойового зіткнення, а також для знищення живої сили противника методом скидання на нього различного типу боєприпасів. Ну, ми більше по передньому краю працюємо. Тобто взагалі це від 5 до 10 кілометрів стандартна дальність роботи.
Шини — це розходний матеріал на війні, звичайно. Вони постійно виходять з ладу через обстріли, через уламки, які в них потрапляють. Тому це просто штука, яка потрібна постійно і багато. Для наших логістичних підрозділів це просто незамінні речі.
Сьогодні отримали чергову партію позашляхових квадроциклів. Невід'ємна річ сучасної війни, тому що багатоцільове використання їх на фронті потрібно як доставляти боєприпаси на передній край, маневрені групи, противо, скажімо так, диверсійні резерви, навіть дрібні штурмові групи та протитанкові засідки можна вдало виконувати завдання та уражати противника на всі 100%.
Це в нас майстерня.